Доктор Зеня Черник, американський лікар українського походження.
Цей факт демонструє, що в світі таки є українці, які знають, що таке страхова медицина.
Народилася у Львові.
Тому відому фразу «Я це люблю» говорить про каву і дощ.
Мешкає у США, але не забуває про Україну.
Тому американські пісні співає з українською душею, а бургери готує з чорним хлібом, салом і чесником.
Відомий лікар української громади США, другий термін в якості президента очолює Українську Федерацію Америки.
В Україні всі знають, що два рази стати президентом – це не так вже й просто, а значить, це довіра і гарантія якісної роботи.
Весь свій вільний час присвячує громадській роботі, невтомно працюючи на інтереси України та, найголовніше, допомагаючи людям.
В дві тисячі тринадцятому році привезла в Україну команду американських лікарів, котрі змогли прооперувати більш ніж п'ятдесят українських дітей.
Проект «Наша родина» протягом трьох років забезпечив функціонування оздоровчих таборів для оздоровлення дітей з розсіяним склерозом.
Організувала спеціальний проект «Стань героєм для героя», за допомогою якого була надана медична допомога та психологічна підтримка в США важко пораненим захисникам України.
Саме завдяки праці Зені Черник, її репутації та професійним контактам Федерація змогла надати медичну допомогу пораненим героям України на суму понад сім мільйонів доларів.
Вона – живий взірець відданого патріота України, що надихає своїм прикладом інших та культивуючи ріст волонтерської діяльності і служіння доброті.
За свою багаторічну, невпинну та невтомну працю була нагороджена численними нагородами і відзнаками як від уряду України, так і від уряду США.
Сьогодні доктору Зені Черник аплодує столиця її батьківщини.
Пані та панове, для вручення спеціальної міжнародної премії за самовіддане служіння людям, своїй вітчизні і професії на сцену запрошується президент Української Федерації Америки доктор Зеня Черник. Для нагородження переможця на сцену запрошується президент України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік Віктор Ющенко та член Венеціанської комісії з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік Марина Ставнійчук.
Дорогі присутні, слава Україні! Близько ста шістдесяти років назад Україну покинула перша хвиля імміграції. Мені здається, що унікальною особливостю нашої діаспори за кордоном є те, що ці люди помислом, Думкою, ділом завжди з Україною. Розбудовують її на протязі ста шістдесяти років. І мені надзвичайно приємно сьогодні говорити якраз про таку людину. Мені здається, що слова Тараса Григоровича Шевченка «Я так її люблю, свою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю». Ці слова може сказати кожний українець за кордоном. І тому для мене є велика честь говорити сьогодні про пані Зеню Черник, одного із кращих наших представників в нашій діаспорі. Поаплодуйте, будь ласка.
Передовсім в імені Української Федерації Америки хочу передати привіт з Америки і гратуляції Академії Людини року і організаторам тої урочистої церемонії, як також пожелати великих успіхів на будуче. Я є дуже зворушена, що а, така престижева інституція рішила мені дати таку велику премію за мій скромний вклад до помочі Україні. Це для мене велика честь і гонор. Дуже дякую. Дозвольте, що я прийму цю премію в імені всіх, які жертвенно працюють для добра України, але про них ніхто не чує. Також в імені волонтерів і екзекутиви Української Федерації Америки, без яких допомоги я ніколи би не могла доконати навіть маленької частини тої роботи, яку Федерація робить останніх двадцять п'ять років для добра України. Слава Україні!
Др.Зеня Черник.